Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві тридцять перше липня, тисяча двісті п'ятдесят четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни здійснили масовану ракетно-дронову атаку по Києву. Як завжди, влучили в житлову багатоповерхівку. На даний момент відомо про сімох загиблих і більше восьми десятків людей травмовано. Загалом росіяни запустили триста дев'ять мопедів, двісті вісімдесят вісім збито або подавлено ребом. Ще пустили вісім балістичних ракет. Три з них вдалося збити. Є багато прильотів, на жаль, по всій Україні, особливо в Києві. Щодо Одещини, то там наче навіть минулої доби повітряної тривоги не було, мопеди туди не залітали, а на Миколаївщині збито тринадцять шахедів. Ну і як завжди в районі Очакова атаки F P V дронами. Без постраждалих, є руйнування. Ну і з завтрашнього дня в Миколаєві та області буде три вида тривог. Для Миколаєва, для всій області без Миколаєва і для всієї області з Миколаєвом. Щодо Херсонщини, там теж тривають російські обстріли. Четверо поранених людей без загиблих. Ну і на Росію цієї доби летіли дрони знову по військовим підприємствам. Є вже відео. Чекаємо ще на таке.